Психотерапевтична п'ятихвилинка.
В ці дні усі наші думки спрямовані тільки на одне. Як жити, коли неможливо ні планувати, ні відчувати себе в безпеці, ні отримувати доступ до зрозумілих та простих благ цивілізації? Наша психіка наразі у стані колосального стресу. Ситуація, коли до стресу психологічного доєднується і тіло, підсилює тривогу та наслідки стресових реакцій. Тіло та психіка – одне ціле. Розділити їх неможливо. І це знає кожен, хто не має опалення та світла протягом багатьох нескінченних годин очікування. Як допомогти собі зараз? Ось декілька порад, які, можливо, стануть вам у нагоді в ці важкі дні. Дайте собі чесну відповідь на те, чи готові ви перебувати в запропонованих умовах невизначено довгий строк. А відповідь «ні» зовсім не про вашу слабкість та відсутність принциповості. Можливість чесно відповідати на виклики реальності, співвідносини їх з персональною реальністю та приймати рішення з урахуванням вашої конкретної ситуації, можливостей та сил – це насправді про зрілість та силу. На будь-якому фронті потрібні свої бійці. І якщо ваша боротьба передбачає переміщення або вимушений тимчасовий переїзд, так може і має бути. А якщо ви відчуваєте у собі сили проживати зиму незламності, обов'язково знайдіть фактори, які стануть вашими постійними та ефективними ресурсами. Довоєнні звички повернути навряд вдасться, але сформувати нові, такі самі наповнюючі, в самий час. Це можуть бути зустрічі з друзями, концерти, активний відпочинок. Це та багато іншого зігріє хоч не тіло, а душу. Знайдіть способи підтримувати регулярний контакт з близькими та родиною, особливо, якщо ви перебуваєте у різних регіонах країни. Сформуйте чіткий план дій на усі можливі випадки. Від адрес пунктів незламності у нотатках телефона до завантажених карт та адресів друзів у інших регіонах. Підготовлені – це значить озброєні. Не забувайте про це. Наше тіло – це наш дім. І зараз ці метафоричні слова набувають безпосереднього значення. Створіть максимально можливі сприятливі умови для підтримки тіла. Не забувайте знаходити час і можливості на його чистоту, на спорт, корисні та приємні деталі. Особливо важливо це сьогодні, коли наш ворог тільки й прагне, як лишити нас гідності та звичного цивілізованого життя.
Надихайтеся та шукайте привід для радості. Знаєте, скоро Святий Миколай прийде у гості. Можливо, він має навідати не тільки дітей цього року. Та й хто заважає стати самому собі Святим Миколаєм? Відволікайтеся на інтелектуальну діяльність, спробуйте розібратися у чомусь, пов'язаному з використанням техніки. Переключення уваги на подібні активності допомагає не захлинутися реальністю. Пам'ятайте, наша сила у нашій єдності, з сусідами по під'їзду, з незнайомцями у чаті, які дають слушні та потрібні поради, з тими, хто далеко, але може й хоче простягнути руку підтримки. Тож гуртуємося та перемагаємо разом. Тримайтеся, бережіть себе і до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.